Да? Ой, у лузі червона калина похилилася, щось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми наша славна Україна, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, щось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми наша славна Україна, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні! Навіки слава! <laughs> Так, сделаю одну итальянскую песню, дорогие братья и сестры. Я участник Украины Має талант, меня знает полвселенной. Но это по факту надо еще показать вам кое-что. Поэтому всем, вот, всем я желаю радости, добра. Вот от Господа Бога, от Иисуса Христа живого. Пусть вас Бог всех благословит. И наши братики, которые имеют тут портрет, пусть лежат, царствуются с Божьим, с миром, землей. Вот, и, знаете, с вечной жизнью Отца Небесного, Иисуса Христа. Вот, и хочу спеть, знаете что? Украинскую песню, которой 200 лет, вы сейчас все в шоке будете. Ой, дівчина, по гриби ходила зеленому, Галю заблудила зеленому, Галю заблудила. Якщо думав, що дуб зелененький, я то стоя, козаки молоденькі, я то стоя, козак молоденький. Забожилась на святу ікону, що не піду, по гриби ніколи я не піду, по гриби ніколи. Забожилась на святу ікону, що не піду, по гриби ніколи я не піду, по гриби ніколи. Забожилась на святу ікону, що не піду, по гриби ніколи я не піду, по гриби ніколи.